Мене звати отець Арсеній, я служу у Сумському монастирі вже понад тридцять років. За цей час я чув і бачив багато дивовижного, але є одна тема, яка завжди викликає особливу цікавість у людей. Це тема дзеркал і того, що можна чи не можна робити перед ними. Дзеркало – це не просто предмет у нашому побуті, це своєрідний символ, який з давніх давен пов'язували із чимось містичним і навіть небезпечним. У своїй службі я часто стикаюся з людьми, які розповідають про дивні події, що сталися після неправильного використання дзеркала. Сьогодні я хочу поділитися тим, що дізнався і зрозумів за ці роки. Я хочу розповісти, що не можна робити перед дзеркалом і чому це може бути небезпечним. Можливо, моя історія стане для когось застереженням і допоможе уникнути неприємностей, адже те, що ми бачимо у дзеркалі, це не завжди просто наше відображення. Ця розповідь спирається на віру, досвід і спостереження, які я збирав усе життя. Дзеркало часто називають порталом між світом живих і світом духовним. У своїй практиці я неодноразово стикався з випадками, коли люди відчували незрозуміле занепокоєння після тривалого дивлення у дзеркало. Одного разу до мене прийшла жінка, яка розповідала, що після вечора, проведеного перед дзеркалом, у неї почалися кошмари. Їй здавалося, що за нею хтось стежить, хоча вдома нікого не було. Я пояснив їй, що дзеркала мають здатність запам'ятовувати енергію, і те, що ми робимо перед ними, може залишити слід. Особливо небезпечно це, якщо людина перебуває у гніві, роздратуванні чи сумі. Дзеркало може відобразити ці емоції і навіть посилити їх. Тому я завжди раджу, якщо ви відчуваєте негативні емоції, не дивіться у дзеркало. Негатив, який ви бачите у своєму відображенні, може повернутися до вас, посилюючи ваш внутрішній стан. Ще одне, про що я завжди попереджаю, це не можна жартувати перед дзеркалом. Іноді люди намагаються викликати духів чи проводити дивні ритуали з дзеркалами. У своїй службі я чув історії про те, як молоді люди намагалися викликати чорну наречену чи інших духів, дивлячись у дзеркало опівночі. Це не просто гра, це небезпечний виклик силам, які можуть бути сильнішими за нас. Одна дівчина, яка прийшла до мене на сповідь, розповідала, як після такого ритуалу почала бачити дивні тіні у своєму домі. Я пояснив їй, що вона відкрила двері для впливу злих сил, і це могло статися через дзеркало.
Дзеркала мають дивну властивість, вони можуть впливати на наш сон і енергетику, особливо якщо ви спите, а дзеркало навпроти вашого ліжка. Я знаю багато випадків, коли люди, які встановили дзеркало у своїй спальні, скаржилися на тривожний сон або безсоння. Дзеркало відображає енергію, і коли ви спите, ваше тіло і розум знаходяться у стані вразливості. Якщо ваше відображення постійно спостерігає за вами, це може викликати відчуття тривоги навіть на підсвідомому рівні. Одна пара розповідала мені, як після того, як вони повісили велике дзеркало у спальні, почали сваритися без причин. Я порадив їм прибрати дзеркало, і через деякий час у їхньому домі знову запанувала гармонія. Якщо у вас є дзеркало у спальні, я раджу принаймні закривати його на ніч тканиною. Це проста дія, але вона може захистити вас від зайвого впливу. Дзеркало – це потужний інструмент, але з ним потрібно поводитися обережно. Дивитися у дзеркало вночі – це ще одна річ, якої я завжди раджу уникати. Ніч – це час, коли наш світ стає ближчим до духовного, і дзеркало може стати точкою перетину. Особливо небезпечно це, якщо у вас вдома немає молитви чи благословення. Люди розповідали мені, що бачили у дзеркалі дивні відображення, яких насправді не мало бути. Одна жінка зізналася, що після того, як уночі дивилася у дзеркало, почала відчувати чиюсь присутність у кімнаті. Вона навіть чула голоси, хоча нікого поруч не було. Я пояснив їй, що дзеркало може притягувати енергії, які ми не бачимо, але які існують навколо нас. Нічний час – це період, коли краще уникати дзеркал, щоб не привертати до себе зайвого. Якщо ви прокинулися серед ночі, краще помолитися, аніж дивитися у своє відображення. Це проста порада, але вона може вберегти вас від багатьох неприємностей. Ще одна річ, якої я раджу уникати, це встановлювати дзеркала у довгих коридорах. У своїй практиці я чув багато історій про те, як люди бачили незрозумілі тіні чи рух у дзеркалі, коли проходили повз нього. Дзеркала у коридорах створюють своєрідний тунель, який може діяти як енергетичний провідник. Одного разу чоловік, який часто приходив до нашого монастиря, розповів, як його дружина помітила своє відображення, яке рухалося інакше, ніж вона сама. Він визнав, що це було моторошно, і відтоді вони вирішили прибрати дзеркало з коридору. Дзеркала в таких місцях можуть створювати ілюзії, які важко пояснити. Я завжди рекомендую використовувати дзеркала там, де вони виконують практичну функцію, наприклад, у ванній кімнаті або гардеробі.
У коридорах і темних місцях краще не встановлювати дзеркала, щоб уникнути зайвих занепокоєнь. Старовинні дзеркала завжди викликають інтерес через свою унікальність, але з ними слід бути дуже обережними. Дзеркала, які використовувалися поколіннями, можуть зберігати енергію попередніх власників. Одного разу до мене прийшла молода пара, яка успадкувала старовинне дзеркало від бабусі. Вони помітили, що після встановлення дзеркала у їхньому домі почалися дивні речі, відчуття присутності, незрозумілі звуки, а іноді навіть несподівані поломки речей. Я порадив їм освятити дзеркало або взагалі позбутися його, якщо це можливо. Старовинні дзеркала можуть бути свідками подій, які залишили свій слід на їхній енергетиці. Якщо у вас вдома є таке дзеркало, важливо переконатися, що воно не приносить негативу у ваш дім. Молитва і благословення – це найкращий спосіб очистити таку річ, але іноді краще відмовитися від неї зовсім. На завершення я хочу сказати, що дзеркала – це інструмент, з яким треба поводитися мудро і обережно. Усе в нашому житті залежить від того, як ми ставимося до речей і який сенс вкладаємо у свої дії. Дзеркало може бути просто побутовою річчю, а може стати точкою перетину духовного світу і нашого життя. Я розповів вам про те, чого слід уникати, щоб дзеркала не стали джерелом тривог чи небезпеки. Але найголовніше – це завжди зберігати мир у своєму серці і молитися за захист і благодать. Я сподіваюся, що ця історія стане для вас корисною і допоможе знайти гармонію у вашому домі. Нехай ваше відображення у дзеркалі завжди буде сповнене радості, любові і Божого світла. Якщо ви відчуваєте сумніви чи тривогу, завжди звертайтеся до Господа, бо Він завжди поруч, щоб захистити і допомогти. Благословляю вас і ваші домівки. Нехай у них завжди панують мир, гармонія і віра. Пам'ятайте, що кожен із нас несе світло, яке здатне перемогти будь-яку темряву.